Всіх вітаю на каналі MEGA BRIKS, і сьогодні ми будемо оглядати набір під артикулом сімдесят один вісімсот сім Мех Сори. Ну що ж, погнали! Почнемо ми наш огляд з коробки. На звороті коробки ми бачимо, що ми можемо кастомізувати наш мех, але при умові, що ми маємо як мінімум два, тому що з одним мехом, як ви розумієте, нічого не вийде. Якщо чесно, ця ідея непогана, але втілена вона так собі. Тому що ті мехи, які виходять на картинці, мені, чесно кажучи, взагалі не подобаються. Ну а ми переходимо до огляду мініфігурок. Ну а тепер переходимо до основної частини цього набору – це робот. І виглядає цей мех просто прекрасно. Він реально ідеальний. Мені тут подобається все. Як підібрана кольорова гама, як він деталізований. Реально виглядає дуже круто. Ну погодьтеся. От, тепер давайте посадимо сюди Сору, щоб він став ще кращим. Відкриваємо кабіну та садимо Сору. Ось так посадив. Ззаду він, звичайно, виглядає значно гірше. Але що ми хочемо з робота за двадцять баксів? Щоб він у всьому був ідеальний? Е, ні, такого, напевно, ніколи не буде. Але все ж таки, на мою думку, цей робот залишається дуже і дуже крутим. Ось. Тому його я можу сміливо рекомендувати, якщо щось знайдете по акції, як я. Ось. Також тут є додаткова побудова, це дерево. Ось таке дерево. І насправді в інструкції було неправильно е, показано, як його збирати. Тому е, деякі елементи довелося збирати з коробки. Так. От. Ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був MEGA BRIKS. До нових зустрічей. Все буде Україна!